Угорщина домовилася про відновлення транзиту нафти з Росії території України. З жовтня компанія «Лукойл» знову постачатиме сировину в Східну Європу, попри введені в Україні санкції, пише агенція «Ройтерс». На яких умовах Україна погодилася поновити транзит, розкаже Ірина Іванова.
Санкції залишаються, транзит відновлюють, а нафта змінює власника ще до кордону. Таке рішення поклало край суперечці між Будапештом і Києвом щодо постачання сировини від російського «Лукойлу» в Центральну Європу. У червні Україна посилила санкції проти нафтової компанії-агресора, заборонивши транзит продукції через трубопровід «Дружба», чим спровокувала критику з боку угорського та словацького урядів. Продукція російського «Лукойлу» на третину закриває потреби в імпорті для Угорщини і до 45% для Словаччини. Обидві країни після заборони транзиту поскаржилися на Україну в Єврокомісію, погрожували арбітражним судом. Єврокомісія відсторонилася від суперечки. Питання поставили на тривалий розгляд. Нафтопереробні заводи в Угорщині та Словаччині контролює компанія «МОЛ». У понеділок вона оприлюднила заяву, де оголосила, що бере на себе постачання нафти на білорусько-українському кордоні через трубопровід «Дружба». Раніше за доставку сировини відповідала Росія. Фактично МОЛ перекачуватиме вже свою нафту, куплену в «Лукойла».
Оновлені угоди про транспортування та нові домовленості про передачу прав власності на сиру нафту повністю відповідають усім відповідним санкціям та положенням, зокрема обмеженням з боку Євросоюзу та України.
Позицію уряду з цього питання озвучив на прес-конференції прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, Україну влаштовує, що транзит виконуватиме угорська компанія.
Журналісти компанії, панове, далі в повній мірі. В нашій угоді про асоціацію є обов'язок України забезпечувати європейські країни надійно газом і нафтою відповідно. Ми готові виконувати нашу угоду про асоціацію, але ми не готові співпрацювати з Росією. Компанія МОЛ угорська оголосила, що вони в даний момент є власником продукту, який транзитується через Україну. Нас це влаштовує. Тобто це не російська компанія, якщо це компанія МОЛ транзитує свій продукт через українську трубопровідну систему.
На такий крок Україна погодилася з низки зовнішньополітичних причин, які мали би прямі внутрішньополітичні та економічні наслідки, вважає політолог Олексій Буряченко. Це і погрози Угорщини блокувати фінансування військової допомоги, і можливі обмеження в постачанні дизельного палива та електроенергії.
Словаччина прямо сказала, що вона може призупинити постачання дизельного палива в Україну, а це також могло бути досить вагомим аргументом для нас Напередодні, скажімо, да, опалювального сезону, який точно не буде легкий. А дизельне паливо – це робота наших генераторів, як звичайних людей, так і бізнесу, так і, відповідно, державного сектору. Україна також з таких дій отримала свій зиск, адже дизель і далі буде словацький іти в Україну по обґрунтованим незавищеним цінам. А я думаю, що Угорщина, скоріш за все, буде займати більш конструктивну позицію відносно прийняття рішень на рівні Європейського Союзу, які стосуються України.
Угорщина та Словаччина продовжують купувати російську нафту, попри енергетичні санкції Євросоюзу. Для них зробили виняток, оскільки ці країни не мають виходу до моря. Україна має транзитні зобов'язання перед ЄС до 2029 року. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.